Про чесні і прозорі вибори треба заявляти не за день до виборів, а тоді, коли вони задумувались. Вони з самого початку задумувалися як нечесні, як непрозорі. Те, що сьогодні ми маємо в моєму рідному Чернігові на двісті п'ятому окрузі, це кричуще порушення будь-яких виборчих законів, моралі, тому що змагається кандидат від влади Сергій Березенко, який від Порошенка, і президент робить все, а проти нього йде висуванець Корбан від групи Коломойського. І президент, для президента це принципово, і він пустився в усі тяжкі, як кажуть в народі, для того, щоб свого висуванця провести в депутати. Це повна дискредитація виборчого процесу. Я, до речі, про це вчора сказав президенту на Національній раді реформ, у тому числі про це, через що вони мене вигнали ледь не силою за допомогою охорони. Це повна дискредитація виборчого процесу, саме тому ми зняли нашого кандидата з виборів, оскільки наші позиції в Чернігові серйозні, і це моє рідне місто, і базова область для радикальної партії, одна із базових, то для того, щоб не дискредитувати, не легімітизувати цей виборчий процес своєю участю, ми прийняли рішення нашого кандидата Дмитра Блауша зняти. Це ганьба, це дискредитація України, це наруга над людьми, які стояли на Майдані, це абсолютна безвідповідальність влади. Президент замість того, щоб розпустити Центральну виборчу комісію і обрати новий склад Це Ве Ка, він нагороджує відомого підрахуя Охендовського орденом Ярослава Мудрого. У тому числі це, я так розумію, і кредит за правильний підрахунок голосів на виборах у двісті п'ятому окрузі. Я вважаю, що єдиний вихід із ситуації – це визнання недійсними цих виборів, для того, щоб потім провести чесні, об'єктивні, без застосування адмінресурсу, фальсифікації. От ви зараз давали синхрон голови обласної виборчої комісії Пунька. Ви подивіться, звідки цей Пунько взявся. Він, я вам розкажу звідки.
А звідки він взявся?
Він був головою окружної виборчої комісії від партії регіонів на, до виборів в Черкасах, де переміг Поплавський. Він був головою окружної виборчої комісії в Миколаївській області, де були фальсифікувалися вибори. Він був головою виборчої комісії у Києві від партії регіонів. Тобто це людина, яка на замовлення партії регіонів по всій країні, коли треба сфальсифікувати вибори, його ставили головою окружної виборчої комісії. І раптом, через півтора роки після Майдану, при, здавалось би, демократичній владі, в усьому Чернігові не знайшли голову окружної виборчої комісії, привезли спеціально з Києва. І саме того, який мастак фальсифікувати вибори. Тобто це, і це від влади. Він голова від влади. Начальника міліції Чернігівської поставили Шевцов. Зайдіть на сторінку Фейсбук Шевцова, цього начальника міліції. Що ви там побачите? Одне із фото, він обнімається з Валуєвим, депутатом Госдуми, який голосував за визнання анексії Криму. Коли ви зайдете на сторінку Фейсбуці жінки Шевцова, то ви побачите, що вона Путіну оди співає хвалебні. Зараз сім'я Шевцова живе в Севастополі, в окупованому Севастополі.
І він привезений із Севастополя, поставлений начальником міліції Чернігова. Коли я почав з'ясовувати, звідки він взявся, він працював у штабі Березенка, кандидата від Порошенка. Прокурор області, начальник Ес Бе У, всі працюють на фальсифікацію виборів. В обласному управлінні Ес Бе У штаб неформальний. І як прокурор області запізнюється на наради, то його там ледь не матюхами женуть на засідання цього виборчого штабу. Тобто це повна дискредитація виборчого процесу. Мені соромно, мені соромно за президента, що це, якщо Березенко навіть виграє, це буде пірова перемога. Жоден мандат не стоїть, не вартий того, щоб отак дискредитувати себе. А найголовніше, я переживаю за своїх земляків, чернігівців. Там тітушок табунами бігають, як динозаври до льодовикового періоду. Там стільки тітушок розвелось, і ще й зі зброєю. Тому я звертаюся до своїх земляків: спокій, без не піддаватися на провокації, тільки де щось бачите, тут же повідомляйте там правоохоронні органи, якщо вони ще залишилися, бо, як ми бачимо, ці правоохоронні органи бездіяльні. Ну і головне, живими повернутися додому, бо ви бачите, такий бардак робиться, не дай Бог.